Оприлюднений офіційний рейтинг недовіру, у якому перше місце посідає судова гілка влади. Що їхні справи будуть розглянуті прозоро і без хабарництва, вірить лише 5% українців. Напередодні Дня юриста шляхи подолання такої кризової ситуації шукали у головному управлінні юстиції.
Я був би нещирий, коли от представник прокуратури сказав, у нас початку року нулі, а тому у нас все, слава Богу, в області, я за область буду говорити, і в нас цього немає. Просто, якби я вас став у цьому переконувати, то можна було вставати і йти. Мені, по-перше, ніхто б не повірив би, по-друге, це було б неправда. В той же час згущувати фарби на цьому і говорити, що у нас охоплено все корупцією в судах, я теж з цим би не погодився.
В СБУ говорять, протидіяти корупції заважає кумівство, яке поширене в судовій структурі. Зберегти конфіденційну інформацію під час слідства майже неможливо.
Есть подозрение, что иногда информация может выходить за рамки, скажем так, определенных криминальных проваджень, которые могут стать достоянием как бы заинтересованных лиц. В этом году нами был составлен единственный протокол об административном правонарушении, который по решению суда был признан как ну, закрыт по малозначительности.
Втім, голова апеляційного суду таку інформацію заперечує.
Я не пам'ятаю жодного випадку, щоб у нас був витік інформації. До того ж, не було жодного випадку, щоб відповідні органи не отримали такі дозволи при наданні відповідних доказів. Якщо читати закон уважно, то на даний час, на сьогоднішній день, у нас законів, направлених на боротьбу з корупцією в судах, у будь-яких інших державних органів, аж занадто багато. Їх достатньо. Їх цілком достатньо для того, щоб ефективно вирішувати цю проблему. Друга проблема в тому, наскільки вони застосовуються в житті. Це вже інше питання. Це вже інше питання, це вже до виконавців цього закону.
Немаловажним фактором у боротьбі з судовою корупцією є особливий статус – суддівська недоторканність. На думку уповноваженого, для більш ефективної діяльності внутрішніх справ необхідно зазначити чіткий порядок дій працівника міліції під час здійснення адміністративного провадження.
Для того, щоб особу професійного судді притягнути до відповідальності, необхідно отримати дозвіл Верховної Ради, хоча б для того, щоб затримати професійного суддю. Недоторканність, яка зазначена у законі про статус про Про судоустрій і статус суддів перешкоджає органам внутрішніх справ здійснювати відносно суддів якісь провадження.
На думку правозахисників, судовій системі необхідні термінові реформи. Оптимальним варіантом в сучасних умовах для України діяльність судів зробити прозорими. Домогтися цього можна, тільки залучаючи громаду.
Щоб громадськість знала, що скоїв даний суддя, і чи то було правда, чи наклеп, і що в результаті ми отримали. Чи він дійсно отримав належне покарання, чи просто догану, яка через рік знімається, і він знову чистий, і знову нікому гарний професіонал.
Ірина Дронова, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».